Сучасний світ і його шалений ритм. Його б ніколи не зрозумів би мешканець середньовічного замку, життя якого здавалось довгим та монотонним.
Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. В цьому відео я розповім вам про середньовічні замки, як вони зводились та чим жили їхні мешканці.
Будували перші замки з дерева. На вигляд вони були простими. Навколо був рів та частокол. На найвищій точці знаходився донжон, він теж був дерев'яним, як і всі інші споруди на території замку. Відомий нам вигляд вони набули вже в одинадцятому і дванадцятому століттях. Але структура в них залишилась тою ж самою, що й в первісних замках. Посередині стояв донжон, його оточували вже кам'яні стіни, а навколо них рови, які часто заповнювались водою. Але не нею єдиною. Часто туди скидали весь вміст нічних горщиків. Це було епічною картиною. Супроводжували життя там невимовним смородом, а на стінах почасти була пліснява. Тому життя там було не таким вже й романтичним, як може здаватись на перший погляд.
Ми побачили середньовічний замок ззовні. Тепер давайте поглянемо на нього зсередини, чим відрізнявся зовнішній та внутрішній двір і які ще будівлі знаходились на його території.
Перед тим, як потрапити в замок навіть у ролі гостя, потрібно було подолати кілька бар'єрів. Першим з них був підйомний місток. За ним ішла підйомна решітка. А наостанок, щоб потрапити в зовнішній двір, потрібно було пройти через дерев'яні ворота. Часто він нагадував справжнє місто, адже там розміщувалось чимало будівель, зокрема кузня, могла бути торгова лавка, а також різні майстерні ремісників, які обслуговували замок. Внутрішній двір був більш приватним. В ньому знаходився сам донжон, конюшні, пекарні, а також знаходилось місце для невеличкого саду, в якому часто проводили час господар та його родина.
Донжон був серцем замку, там мешкав господар та його родина, тому давайте спробуємо заглянути всередину та побачити його інтер'єри.
Донжон був великою кам'яною вежею. Там знаходилось кілька поверхів. На першому ярусі зазвичай розміщувався склад або ж в'язниця. Усім другим поверхом простягався великий зал.
А на третьому і четвертому знаходились спальні. Останній, найвищий ярус, був оглядовим майданчиком. Там зазвичай стояв вартовий, який чергував і спостерігав за околицями замку. Його робота була не з найлегших, адже він змушений був нести варту в будь-які погодні умови і вночі, і вдень. Освітлення в замку було таким собі. Вузькі, водночас високі вікна пропускали мало світла. Вночі ж горіли смолоскипи, які теж давали примарне світло. Серед цих всіх приміщень головним був великий зал. Там приймали гостей та проводили святкування. Пріоритетом для замку була оборонна здатність, комфорт же стояв на останньому місці. Для неї підлаштовувались навіть житлові приміщення. Замок дванадцятого-тринадцятого століття мав насправді небагато меблів. Величезну роль відігравали скрині, там зберігались всі пожитки. Характерними для спалень були ліжка під балдахіном. Роль стільців у дванадцятому столітті відігравали ті ж самі скрині. Життя в замку було дуже нудним. Оживало воно лише на великі свята, під час рицарських турнірів та балів. Значну частину часу мешканці замку проводили за настільними іграми. Улюбленими були шахмати, вони вважались благородною грою, а також кості. Тому значну частину часу чоловіки проводили на полюванні або на турнірах. Тож таким воно було життя середньовічного замку.
Що ж, на цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі в наступних відео.